Друзі, всім доброго дня. Приїхав я в наркодиспансер, де проходив освідоцтвування, блін, на наркотичні та алкогольні речовини. Ухилянти вже тут. Доброго дня. А де вони? Процедура. Добрий день. Предупреждаю. Ведеться відеофіксація. Мені потрібно ви. О Боже мой, не перелякайтесь.
Да перелякаюсь, конечно, что ж вы стоите сзади меня и лякаете меня так, что я, конечно.
Чого? Чим я вас ляку?
З якого приводу, що ви хочете?
Та колись Да, висновок отримати, коли.
Отримати чи висновок хочете? Висновок вам старша медична сестра видасть.
Висновок я сейчас вам дам. Я сейчас приду в свой кабинет и вам отдам.
На Мелешка Богдана.
Я сейчас вам отдам. Это вы?
Да, це я, Мелешко Богдан, ось.
Все, прекрасно. Готовьте паспорт, я сейчас подойду.
Мене сюди привозили ухилянти.
Ну, встаньте, пожалуйста, вот сзади меня, не стойте, пожалуйста.
Да, зараз трошки почекайте хвилин 2-3
Мне это очень не...
Так тоді підніміться, щоб я не стояв у вас ззаді.
і.
Ну, слухайте.
Ну, вы пришли и стали. Не я же...
І що, як я прийшов?
Ну, по-перше, ми ведемо розмову.
Мне надо было встать и вас приветствовать.
Конечно.
А почему?
Дивіться, ми ведемо розмову. Це перше.
Почему?
Друге, це
Яку ви ведете розмову?
По рабочему вопросу.
розмова в нас за робочими питаннями.
Ну так робочий вопрос, будь ласка, відпустіть мене, а потім рішайте свій робочий
І вже, ну, по-перше, вже робочий час закінчується, ми вже збираємось і закінчуємо вже і бесіду робочу.
вопрос. Ви ж мене пам'ятаєте? Ви, мабуть, мене, да, робили чи ні?
Зараз трошки почекайте, почекайте трохи.
Пішли.
Пожалуйста, пойдемте.
Да,
Пойдемте,
Пошлите.
ми
От, пошлите, пошлите.
пожалуйста, вот тут вот сядьте и меня минутку подождите. Одну минутку. Засекайте время, я сейчас выйду. Пожалуйста.
Як вас звати?
И потом познакомимся. Пожалуйста, выйдите и одну минутку меня почекайте. Ровно одну минутку.
Хорошо, я буду чекати.
Вот, одну.
Рівно одну хвилину.
Да, да.
Все.
Будь ласка. Я попросила сесть, вы даже не сели.
О.
Вот видите, как вы. А вы хотите, чтобы я к вам поворачивалась.
Я на таке не поведу, щоб сідати.
Я попросила вас присесть и подождать меня.
А, ну присесть, да, можу, а сесть я на таке не поведусь.
Ну, сесть это вообще
Мелешко Богдан Володимирович.
дата.
20.06.83, 17.01 проводилось. Тут освідоцтвування. Ухилянтами УПП патрульної поліції.
Так, подождите, давайте со мной ровненько говорить.
Давайте.
Какого числа?
17.01.
Паспорт теперь ваш, пожалуйста.
Будь ласка.
Пожалуйста.
Ось що, дивіться, який. Отакий. Мелешко Богдан Володимирович. Він. Що там, не виявлено? Нічого ж не під... Ну, дівчина казала, нічого вам не підложить, бо я не вживаю ні наркотики, ні, нічого не вживаю. А ви старша медсестра, да?
Паспорт не надо прятать.
А, не треба?
Вы же должны еще и расписаться. Вы же должны все снять, как вы все это делаете. То есть как бы.
Да, зафіксувати, обов'язково, да.
Да, пожалуйста.
Як ваше прізвище?
Зачем вы со мной знакомитесь?
Як, для чого? Ну я ж буду знати, хто мене відпускав, хто мені видавав.
Я не врач.
Ну, старша медсестра чи хто ви?
Чи кто?
Чи хто?
Ну так.
Знайомі. Ви чи хто, а я Мелешко Богдан Володимирович. До котрої години працюю завід?
15:12. Мой рабочий день заканчивается.
А привозять як на освідоцтвування? До скількох? Цілодобово вообще?
Вы спросили мой рабочий день до 15:12.
Субота, неділя? Ні, я маю. Ні, та ваше, ну, я розумію, ви можете тут мінятися там. Я маю на увазі, до скількох відділення працює, от іменно цілодобово.
Экспертиза работает круглосуточно.
Угу. О. Може, прийдеться сьогодні ухилянтів завозить вам на свідоцтвування.
Так, это ваш паспорт.
Дякую.
Правильно написала фамилию?
Мелешко Богдан Володимирович.
Получил на руки.
Да.
Пожалуйста, распишитесь.
О. Оце воно.
Да.
А скажіть, там виявлено що то, бо я не бачу, ви ж як спеціалістом.
А что вы не бачите?
Ну, виявлено там нічого там. Нічого не виявлено там.
Вы должны сами прочитать. Это же ваше. Это же ваше.
Ні, та ви я ж не знаю, я перший раз сталкуюсь за цей.
Это же вам. Я вам просто покажу, где почитать.
Да, ви скажіть. Це мені треба йти очки брати.
Значит, висновок пишется вот здесь. Висновок пишется здесь.
А що?
Если вы ничего не бачите, значит, ничего нема.
Тут нема нічого? Чистий я.
Да.
Так ви старша медсестра чи ні?
Да. Светлана Ивановна.
Світлана Івановна, дуже приємно. Богдан Володимирович.
Пожалуйста. Да.
Ще, я думаю, побачимось. Я вам будемо їх освідоцтвувати.
Запам'ятайте мене.
Я маю на увазі мусорів. Бо вони п'яні їздять, під наркотою їздять, вживають все.
Светлана Ивановна, вы идете домой?
Нет, я еще не иду.
Бо я їх, блядь, половлю нахер.
Друзі, забрав. Забрав. Не виявлено. Не наркоман. Не алкоголік, блядь. Здрава людина. Так що, мусора, готуйтесь, я тепер вас буду ловить, блядь. Бо ви завжди п'яні їздите під наркотою і думаєте, вас ніхто перевіряти не буде. Уви, ви глибоко засумнівались. Тепер чекайте перевірки, блядь.